Упродовж 4 тижнів українські військові льотчики в екстремальних кліматичних умовах виконували завдання з перевезення пального спільної українсько-данської операції «Північний сокіл-2017» на острові Гренландія. Сьогодні вони повертаються додому. Вже вдев'яте Україна взяла участь в операції «Північний сокіл». Цьогоріч наші військові льотчики навіть встановили рекорд. Вони змогли транспортувати понад 720 тисяч тонн авіаційного палива, а молодий екіпаж вдалося повністю підготувати за 120 годин нальоту.
Вдалося підготувати як і льотний склад льотчиків, командира і помічника командира екіпажу, так і штурманів, так і бортового радиста. Це підготовка введення радіообміну на англійській мові та виконання польотів по міжнародних повітряних трасах.
Окрім набутого досвіду, наші військові заробили для Міністерства оборони понад півмільйона доларів.
Оплачується суха година нальоту, і ми заробили більше півмільйона доларів, якщо точно, то 620 тисяч доларів, які будуть використані, як я зазначив, на підтримання справності авіаційної техніки.
Для капітана Ігоря Рожука це четверте відрядження у Гренландію. Він вже звик до тамтешнього клімату, де іноді температура повітря сягає 50 градусів морозу, тому складнощів не виникало.
Вже багато з ким я знайомий, вже не перший рік, тому вже, як можна сказати, мої товариші, друзі. Зустріч, як завжди, приємна та тепла. Труднощів ніколи не виникало ніяких щодо питань місії, щодо питань нашого проживання, чи, як ото кажуть, акомодації. Ніяких не виникало ні складнощів, ні труднощів. Все було вже як відлажений механізм.
Українці на борту Іл-76МД повністю виконали поставлені завдання. Літак працював безвідмовно, екіпаж своєю майстерністю довів, що Україна – це льотна держава.
З нами виконували операцію ще літаки Сі-130 данської сторони, але трапилась відмова літака, і він припинив участь в операції. В минулому році данська сторона запросила до виконання операції канадський літак Сі-17. Він виконав один рейс, і завдання було припинено.
Усі 22 військовослужбовця, що залучалися до проведення операції, отримали подяки та грамоти від командування військово-повітряних сил. Денис Гойко, Володимир Стройков, Військове телебачення.